Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Який песик сьогодні про тебе?». Оберіть, будь ласка, той варіант, який нагадує вам вас. Тема сьогоднішнього уроку – множення одноцифрового числа на двоцифрове і трицифрове числа. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 30 вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде окремо для хлопців, окремо для дівчат. В одному рядку ви записуєте числа, далі кожне з цих чисел хлопці збільшують у 3 рази і записують на другому рядку, а дівчата числа збільшують у 4 рази і записують теж на другому рядку. Натисніть на паузу. Пропоную пригадати попередній матеріал. Ми з вами досліджували множення двоцифрових і трицифрових чисел на одноцифрові. Тож зараз кожен з вас пригадайте, в яку пору року ви народилися, і обчислите певні вирази. Отже, хто народився восени, для вас 5 виразів. Хто народився взимку, записуйте і обчислюйте ці вирази. Хто народився весною, 5 виразів для вас, і хто народився влітку, обчислюєте 5 виразів. На все про все дається 3 хвилини, час пішов.
І так, впоралися? Тож продовжимо з вами далі. Завдання під номером 147, сторінка 26 в підручнику. Запишемо вирази 147. Використайте переставний закон і обчисліть добутки у стовпчик. 4 помножити на 143. Ми з вами знаємо, що в математиці є переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, ми 143 множимо на 4. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 4 на 3 – 12, 2 пишу 1, запам'ятовую. 4 на 4 – 16 та ще 1 – 17, 4 на 1 – 4 та ще 1 – 5. Відступаю 3 клітинки. Наступне 7 помножити на 112. Переставний закон – це 112 помножити на 7. 7 на 2 – 14, 4 пишу 1, запам'ятовую, 7 на 1 – 7 та 1 – 8, 7 на 1 – 7, записую під сотнями 784. Три наступні вирази запишіть і обчисліть самостійно, натисніть на паузу.
Перевіряємо. 173 помножити на 5 буде 865. 154 помножити на 6 буде 924. 268 помножити на 3 буде 804. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. А зараз пропоную вам трошки відпочити. Перевір свою уважність. На виконання кожної справ, на виконання з кожної вправ вам дається по 10 секунд. Читаємо уважно завдання. Маю надію, вправа вам сподобалась. Ми переходимо до наступного завдання. Це завдання під номером 149. Записуємо посередині рівняння. Рівняння. На онлайн-уроці розв'яжемо з вами два рівняння, а два буде як домашнє завдання. Рівняння 149.
Записуємо перше рівняння. Х поділити на 8 дорівнює 23. Пригадаємо, як називаються компоненти дії ділення. Ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Записуємо х дорівнює 23 помножити на 8. Х дорівнює. Я від верхнього запису відступаю вправо 3 клітинки і записую у стовпчик 23 помножити на 8. 8 на 3 – 24, 4 пишу, 2 запам'ятовую, 8 на 2 – 16 та ще 2 – 18. Отже, отримую 184. Беремо лінійку олівець, підкреслюємо і робимо перевірку. 184 поділити на 8 дорівнює. 184 я можу розкласти на 160 і 24. 160 поділити на 8 буде 20, 24 поділити на 8 буде 3, а 23 буде 23. Рівняння розв'язали правильно. Отже, записуємо нижче 23 дорівнює 23. Наступне рівняння. Відступаємо три клітинки, записуємо х поділити на 6 дорівнює 23. Знову шукаємо ділене. Щоб знайти ділене, треба частку 23 помножити на дільник. Х дорівнює. Відступаємо вправо три клітинки і письмово множу 23 на 6. 6 на 3 – 18, 6 на 2 – 12 і 1 – 13. 138. Роблю перевірку. Замість х підставляємо число 138 і ділимо на 6. Число 138 я можу розкласти на 20, так як 12 ділиться на 6, і 18, бо 18 теж ділиться на 6. 120 поділити на 6 буде 20, 18 поділити на 6 буде 3, а 23 дає 23. Розв'язали ми це рівняння теж правильно, отже, знизу записуємо 23 дорівнює 23. І залишається нам завдання на геометричний матеріал. Запишемо посередині завдання.
Прочитаємо його. Ширина прямокутника 27 см, а довжина у 4 рази довша. Знайди периметр прямокутника. В завданні нам відома ширина. Ширину ми позначаємо літерою А. Ширина 27 см. Довжина невідома, але сказано, що у 4 рази довша, ніж ширина. А знайти треба периметр прямокутника. Чи можемо ми зразу знайти периметр прямокутника? Ні, тому що нам треба спочатку знайти довжину. Що про неї сказано? Що вона в 4 рази довша за ширину. Отже, нам необхідно 27 помножити на 4. 7 на 4 – 28, 4 на 2 буде 8, та ще 2 – 10. Отже, 108 сантиметрів. Це ми знайшли довжину. Так і пишемо довжина. Що ми знаємо про прямокутник? Що прямокутник – це геометрична фігура, у якої протилежні сторони рівні. Ширина 27 сантиметрів, довжина 108 сантиметрів. Протилежні сторони рівні, значить навпроти буде 27 сантиметрів і ця сторона буде 108 сантиметрів. Пригадаємо правила знаходження периметра. Є формула: ми або А множимо на 2 плюс Б множимо на 2, або є друга формула в дужках А плюс Б, а за дужками множимо на 2. Обираємо будь-яку формулу. Можна обрати першу. І так, що ж ми записуємо? 27 помножити на 2 плюс 108 помножити на 2 дорівнює. 27 помножити на 2. 20 на 2 – 40, 7 на 2 – 14, 40 і 14 – 54. 108 на 2, 100 на 2 – 200, 8 на 2 – 16, виходить 216. 216 плюс 50 буде 266, та ще 4 буде 270. 270 в дужках сантиметрів. Записуємо, що це є периметр.
Ставимо крапку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми більш детальніше ще з вами попрацювали над множенням трицифрового числа на одноцифрове, пригадали, як множити двоцифрове число на одноцифрове, пригадали правила знаходження периметра, розв'язали з вами рівняння, тож ваше домашнє завдання. Сторінка 27, номер 149, третє, четверте рівняння і сторінка 27, номер 151. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!